Всім привіт! Мене звати Даша, і сьогодні у нас розпаковка з AliExpress. Відверто, це мала бути літня розпаковка, але деякі речі мені настільки довго йшли, що, ну пробачте мене, <laughs> вже кінець літа. На жаль, кінець літа. І деякі речі, які я мала показати в літній розпаковці, я вже не буду показувати, тому що вони вже не актуальні. Ну, якщо ви хочете, щоб я якісь речі замовила для осінньої розпаковки, то ви можете скинути мені посилання в Telegram-каналі. Також, якщо вам сподобалися якісь речі, товари, то посилання буде в Telegram-каналі. Чому там? Тому що мені там буде комфортніше і удобніше. Надіюсь на ваше порозуміння, ссылка буде в описі. Але перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам, якщо так можна сказати. Дякую, що ви мене підтримуєте фінансово. Завдяки вам у мене є вообще настрій і у мене є натхнення для вас знімати більше відосів. Хоча я насправді не дуже активна. Для цього є деякі причини, але я вас всіх так люблю, всім дуже-дуже сильно дякую, тому що воно дійсно мені дуже сильно приємно. Тому якщо у вас є бажання мене підтримати, то реквізити будуть в описі, але це, я повторюю, тільки по бажанню. Якщо вам відео сподобалося і ви вирішили мене якось підтримати, то можете так от мені будь-якою копієчкою допомогти. Але якщо у вас немає можливості, то я буду навіть рада, якщо ви просто поставите лайк, напишете коментарі, або взагалі буде супер, якщо ви підпишетесь на мене. Це дуже допомагає моєму розвитку каналу, тому я дуже-дуже всім буду дякувати за будь-яку активність. Ну а ми починаємо. Почнемо, мабуть, з мого сьогодні аутфіту. Це, як ви зрозуміли, піжама. Я вирішила, що так буде атмосферно, і мені дуже сподобалася ця піжама. Я її замовляла десь приблизно за 400 гривень. Но я хочу повідомити, що це матеріал поліестер, тобто, ну, в ній відверто жарко. Я зараз сиджу і мені жаркувато. Ну, це не проблема для мене. Я проживаю в гуртожитку і в мене немає адекватної піжами. Вже якісь застірені, негарні, ну не суть. Можливо, і це поліестер, але матеріал дійсно приємний. Тобто мені в ній комфортно, тільки те, що жарко. Де-не-де стирчать нитки, я, якщо що, вже її стирала, пробачте те, що воно не гладене. Вона мені прийшла, в принципі, хорошо запакована. І ще, щоб ви розуміли, я замовляла розмір М. Це ніяк не розмір М, тому що я ношу S, але іноді ношу XS. Ну, іноді буває і M. Ну, цю піжаму я порадити можу, тому якщо вам цікаво, то посилання буде в Telegram-каналі. Ну, ми переходимо далі. Я, мабуть, спочатку покажу речі, які в мене вже розпаковані. Да, я деякі речі вже розпакувала. Це сережки. Я їх одягала, вони хороші по якості. Но одна сережка мені прийшла бракована, якщо так можна сказати, тому що в мене один замок ну просто не зачиняється, і це ну ніяк не справити, це вже либо перезамовляти, Ну, або просто викидати. Ну, я їх брала для відосів. Якщо я не помиляюсь, я в них навіть вже і знімалася. Я не пам'ятаю, скільки вони плюс-мінус 20 гривень стоїли, тому, в принципі, на багато чого розчитувати і не потрібно було. Ну, сережки дійсно хороші. Якщо вам були потрібні якісь подібні, то беріть. Там були як і срібні, так і золоті. Але, знаєте, вони можуть прийти браковані, як і мені. Якщо ми вже говоримо про аксесуари, я замовила те саме кольє чокера, якщо не помиляюсь. Я його вже одягала, і я знайшла вже мінус. Мінус саме в оцій нитці. Вона довга, і ви дійсно можете шию свою так добряче замотати, але оця нитка, я не знаю, вона коле. Я коли його одягнула для відоса, цей відос не вийшов, мені настільки почало терти шию, в мене шия почала чухатись, тому, ну, я не дуже можу порадити. Якщо вам дійсно потрібно було щось подібне, то, в принципі, беріть. Але знайте, що проблема в цій нитці, можливо, просто потрібно поміняти нитку. Але я не розумію, який сенс замовляти оце кольє чокер за свою ціну, вона стоїла плюс-мінус 50 гривень. Ну, пробачте мене, вже <laughs> ну, можна взяти і подорожче, я думаю, подорожче буде більш якісне, ніж оце. Ладно, покажу. Це отака от кепка. Я думала не показувати її, але чомусь вирішила, що все ж покажу. Замовляла я її, щоб ви розуміли, вже давно, ще минулої осені. Я так говорю, як будто вже осінь. Ну ні. Я замовляла осінню у 2023 році, і кепка хороша, але я не знаю, настільки вона зараз актуальна. Типу, я не знаю, чи принт актуальний, колір, можливо, вже не в тренді воно. Ну, пробачте мене, коли було плюс 40, мені було байдуже на ці тренди, мені головне, щоб не напекло голову. Тут можна будь-який розмір, тобто і на маленьку голову, і на велику. В принципі, кепку можу порадити, там є різні кольори, вроді би зелена, синя і отака от. Хороша, якщо потрібно, то замовляйте, <laughs> але вже це не актуально, чому я це зараз показую, я не знаю, але вдруг комусь знадобиться. Байдуже, ще тепло буде, ще сонце пекти буде, вдруг хтось буде їхати на якийсь відпочинок, і от потрібна була якась кепка. Замовляйте, в принципі, зараз товари на Аліку достатньо швидко приходять, але мені чомусь, ну, вони трошки замедлились. Відверто я це розпакувала, тому що вони мені дуже сильно потрібні були. Це шорти. Ці шорти взагалі призначені для спортзалу. Но мене це не турбує, я, звісно, в спортзал не ходжу.
Але шорти самі по якості хороші, вони розтягуються. Ну, на М-ку навряд чи сяде. Я замовляла розмір S. Тут іде на попі ефект пушапу. Так як їх я вже одягала, тому що мені потрібно було одягнути щось, а я каталась на велосипеді, тому мені потрібні були шорти. І я знайшла мінус. Із-за того, що вони достатньо короткі, от поміж ногами, воно починає, ну, не то, що терти, мені просто некомфортно. Тому я буду замовляти чорні такі вже в цього ж продавця, тільки, мабуть, замовлю розмір М. Так то шорти просто відпад. Порадити можу, просто, мабуть, все ж беріть розмір більший, якщо ви не дуже сильно хочете, щоб вас притискало. Ну, якщо вам байдуже, то, в принципі, можете брати і свій розмір, але, як я сказала, я буду брати розмір побільше. Ну і саме цікаве, це вже розпаковка. Мені прийшли речі, які я ще не розпаковувала. Їх відверто не так багато. Брала я це теж для гуртожитку. Це косметичка сама звичайна. Вау, яка вона якісна. Я ожидала, що по якості буде набагато хуже, але якість дійсно хороша. Брала я цю косметичку для доглядової косметики. А саме це якісь гелі, умивалки, шампуні. Навряд чи це все вміститься, але я брала не самий великий розмір, там можна було вибрати розмір побільше. Ой, фу, ну воняє. Фу, <laughs> навіщо я це нюхаю? Якість хороша, нитків я не бачу. Там можна ще було вибрати якийсь інший колір, там вроді би рожевий є, чорний, якийсь ще я не пам'ятаю, пам'ятаю, що рожевий був. Ну, хороше, я раджу, якщо ви шукали щось подібне, то раджу. Замовляла я за 133 гривні, якщо я не помиляюсь. Десь так. Розмір, який я замовила, я десь сюди вставлю, щоб ви, в принципі, розуміли, можливо, вам саме така потрібна, то я сюди вставлю, щоб ви знали, які брати, якщо вам і саме такий розмір потрібен. Далі тут я... А, це нижня білизна, господи, <laughs> я навіть не врубалася. По окремих пакетиках прийшло, до речі. На пакетик, щоб ви розуміли, що інстамагазин є, тобто це прям якийсь окремий магазин є на AliExpress. Це, я розумію, труси. Ой, вони, до речі, такі якісні. Замовляла я розмір S, якщо я не помиляюся. Такі от самі звичайні труси. Но якість дійсно така хороша. І це повинен бути сам лівчик, якщо не помиляюсь. Я замовляла саме цей комплект, тому що мені потрібен був лівчик без чашечок.
Для мене проблема носити лівчики, тому що я не можу в них ходити, бо вони мене душать. Тому я подумала, що, можливо, мені так буде комфортно в них ходити. Ой, ні, ну якість просто відпад. Ну, тут ви просто можете вибрати свій розмір, і це плюс, і це великий плюс. Якщо я не помиляюсь, я мала замовляти червоний. Але не замовила, тому що його вже немає в наявності, тому я вирішила замовити саме класичний чорний. І не прогадала, добре, що я замовила саме чорний. Ну і остання посилка. Це так мало? Що це? Я не пам'ятаю, що це. Це кофта. А саме лонгслів, якщо не помиляюся і правильно сказала. Я що чорного кольору замовляла, я не бачу. При такому освітленні погано бачити. Ні, я в сірому кольорі замовляла я розмір S. Вона просвічується. <laughs> Тобто, якщо я одягну просто так, то буде все видно. Тому під низ точно потрібно одягати нижню білизну. Ну, якість, до речі, не сама погана, але я думаю, що це поліестер. Якість матеріал я також буду прикріплювати, щоб ви розуміли. Ну, хороше. Тільки я не розумію, що саме це за колір. Вроді би сірий, але він передає як якийсь зелений, сіро-зелений. Нитки, щоб стирчали нитки, я не наблюдаю, пошито все акуратно. А ні, нитки є, нитки є. Ну, пошито все красиво, все делікатно. Мені подобається виріз, тобто він не супер великий. Тільки я не розумію, чому я замовила саме сірий колір, якщо це сірий. І краще я б замовила якийсь би чорний, тому що він більш класичний або білий. Ну, якщо мені сподобається, то, можливо, я потім ще замовлю в чорному кольорі або в білому. Ну, а на цьому в мене все. Відео вийшло, я так розумію, достатньо коротке. Надіюсь, те, що вам відео сподобалося. Якщо да, то буду чекати на вподобайку, коментарі, підписку. Якщо ви не бачили мої минуле відео, то раджу подивитися. Ну, а ми з вами прощаємося. Зустрінемося у нових відео. Всіх люблю, всім пока!